Одразу кидається в око величезний асортимент тканин в вашому шоурумі. Можете, будь ласка, розказати детальніше про них?
Е, Так, в нас велика палітра е, тканин. Ми використовуємо тканини з провідних ательє Туреччини та Італії. Е, Всі наші тканини мають антивандальний ефект. Зараз можемо спробувати і продемонструвати, як легко чистяться наші тканини, наприклад, від маркера. Е, Зараз ви можете взяти маркери і спробувати намалювати навіть на найсвітлішій тканині.
Клас, це реально цікаво спробувати. Страшно малювати, але <laughs> надіюся, що воно все витриться. Клас. Мені здається, що ця річ це просто must have для сімей з маленькими дітьми та й, в принципі, в будь-якому випадку. Я вперше таке бачу. Я просто в шоці.